Вітаємо! В цьому відео покажемо вам, як ми оновили інтерфейс системи, щоб зробити його більш зручнішим та функціональнішим. Ми реорганізували випадаюче меню в правому верхньому куті. Тепер воно містить лише найважливіші налаштування. З цього меню видалено пункт «Форум», Telegram-бот, кабінет партнера, а також перенесено деякі іконки на верхню панель для швидкого доступу. Аби ви могли швидше переходити до найпотрібніших сервісів, ми додали їхні іконки безпосередньо в хедер системи. Тепер завжди є помічник та кабінет користувача будуть під рукою. Також було уточнено назви деяких пунктів меню для кращого розуміння. Кнопка налаштування тепер називається «Налаштування компанії», що чітко вказує на її призначення. Пункт «Інтерфейс» отримав назву «Налаштування інтерфейсу». Ця кнопка відкриває панель, де ви можете персоналізувати головне меню. І нарешті, у розділі «Налаштування інтерфейсу» ми перейменували вкладку «Сайдбар» на головне меню, що точніше відображає її вміст. Ми сподіваємося, що ці оновлення зроблять вашу роботу в системі ще комфортнішою та продуктивнішою. Дякуємо за увагу та до зустрічі в наступних відео!